Утилізації репродуктивних клітин загиблих військових не буде. Я хочу подякувати всім, хто в соцмережах підняв це питання і підтримав мою позицію, бо особисто я була проти, і Головне юридичне управління Верховної Ради про це писало, що людина має сама прописати, що робити з їх репродуктивними клітинами. І зараз ми це питання вже дуже швидко вирішуємо, хоча особисто я планувала це вирішити в плановому порядку до початку дії, вступу в дію того закону, в якому була подана ця ганебна правка. Але ж такий гарний був закон, що саме головне, що про нього було, що це лише соціальна гарантія того, що клітини репродуктивні наших захисників та захисниць будуть зберігатися за рахунок держави. Все, більше нічого там не могло бути. Але вже так, як сталося. І дякуючи всім, хто підняв це питання, ми прописали ще гарніший законопроект, який роз'яснює, що з приводу утилізації. І він має стосуватися не лише військових, а загального такого законопроекту про утилізацію. Про що ж цей законопроект? Ми прописуємо, що має бути розпорядження, яке розпише Міністерство юстиції. Воно буде без нотаріуса, тобто не треба ще витрачати кошти на нотаріуса. І людина може чітко прописати в ньому, що вона хоче, щоб після, не дай Боже, її загибелі було з їх репродуктивними клітинами. Або дійсно вона захоче, щоб їх утилізували, або передати другому з подружжя, або здати до загального кріобанку, або для наукових цілей. Тобто людина сама вирішує, що буде з її клітинами. Саме головне, що стосується військових, які будуть долучені до цієї програми. Знову ж таки, це добровільно, добровільне бажання військових. Якщо вони долучені до цієї програми державної і держава зберігає їх репродуктивні клітини, ще раз наголошую, ніхто не утилізує після загибелі. Ще 3 роки після, не дай Боже, загибелі нашого героя, нашого воїна, да, то клітини зберігаються ще за рахунок держави. Після 3 років другий з подружжя, або як там розписано вже розпорядження, відбуваються інші процеси, тобто як людина хоче, що буде з її репродуктивними клітинами. Якщо другому з подружжя, то друге з подружжя вирішує зберігати їм власними коштами їх чи утилізувати. Знову ж таки, повторюсь, це лише утилізація, якщо буде волевиявлення людини. Військовослужбовці, які вже здали свої репродуктивні клітини, які прописали нотаріальні згоди, вони теж будуть прирівнюватися до цього розпорядження. Тобто, знову ж таки, повторюсь, ніхто не утилізує. Дитина, яка народжується після загибелі військового по цій програмі, да, вона отримує всі права як дитина військового. Тобто ми ще покращили, ще краще розписали все, що має бути. І я сподіваюся, що найближчим чином, найближчим часом ми вже приймемо цей законопроект у Верховній Раді. Я сподіваюся, його всі підтримають і буду тримати вас у курсі. Саме головне, ніхто не утилізує репродуктивні клітини, і наш найкращий генофонд нації буде збережено.